На сцені драматичного театру прожили один день із життя Ірода. Історію могутнього і жорстокого царя переповіли у рок-опері львівські актори. Усе в рамках 10-го міжнародного театрального фестивалю «Сцена людства». Враження збирала Юлія Доброскок.
Жанр рок-опери сьогодні несподіваний та дефіцитний, говорить директор Львівського драмтеатру Олексій Коломійцев. Він також режисер та виконавець головної ролі у постановці «Ірод». Після «Ісус Христос. Суперзірка», каже, в світі не було жодної рок-опери такої якості на біблейський сюжет.
Для українців це таке ім'я назване, да? Бо Ірод, як з маленької літери, це і Гітлер, і Сталін, і Путін, і від тиранів часів Нерона, і закінчуючи останніми іродами, які існують.
Черкасці не часто бачили рок-оперу. Усі їх можна перелічити на пальцях. Останню привозив театр імені Франка під назвою «Жанна Дарк», пригадує директор Черкаського драмтеатру Володимир Осіпов. Ірод, каже, підкорив оригінальною постановкою, свіжістю ідей та енергетикою. Цей твір не міг не потрапити на ювілейну сцену людства.
«Ирод», и мы считаем, что это тоже работа, которая достойна внимания зрителя. Почему выбор пал именно на эту рок-оперу «Ирод»? То, что она написана украинскими авторами. Это Юрий Дмитриевич Поклад и на слова Алексей Вратарев.
Дія відбувається у Єрусалимі 2000 років тому. Могутній цар Ірод зустрічає тендітну та щиру дівчину Маріамну і закохується. Та відповідає взаємністю. Однак доброта дівчини не може подолати жорстокості Ірода.
Тримає сатана розпечену свічу.
На сцені театру глядач бачить і сцени ревнощів, і катівень. Зрештою, Ірод дає наказ своєму слузі вбити Маріамну. Та це була його фатальна помилка. Смерть коханої доводить Ірода до божевілля. Він вбиває свого покірного слугу та кінчає життя самогубством. Юлія Доброскок, Яна Гриценко, ВІККА Новини.